Сьогоднішній день у зоні АТО вчергове показав, що російсько-терористичні формування не збираються дотримуватися мирних домовленостей, продовжують цілеспрямовані обстріли, що призводять до людських жертв. Так, близько 8-ї ранку бойовики відкрили вогонь з гранатометів і стрілецької зброї по позиціях сил АТО неподалік Водяного. І хоча наші військові оперативно відреагували на обстріл, один український боєць внаслідок кульового поранення загинув. Також близько 10-ї години злочинці знову били з гранатометів по Водяному, а об 11-й годині по селищу Широкіне. На Луганському напрямку бандформування гранатометним вогнем накривали наші позиції у Новотошківському. Внаслідок цього обстрілу двоє українських бійців отримали осколкові поранення. Крім того, зранку, неподалік Кримського, в результаті підриву на невідомому вибуховому пристрої отримав поранення ще один наш військовий. На Донецькому напрямку бойовики зі стрілецької зброї вели вогонь по Новгородському, а близько 15-ї години при обстрілі наших позицій у селищі Зайцеве ще один військовий отримав осколкове поранення. Загалом від опівночі і до 19-ї години незаконні збройні формування 8 разів порушили режим тиші. Четверо українських захисників отримали поранення різного ступеню. Один загинув. Майже на усі сьогоднішні провокації ворога сили АТО відкривали щільний вогонь у відповідь, використовуючи практично увесь арсенал зброї, не забороненої Мінськими угодами.